Всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. І сьогодні я хочу поділитися а, своєю колекцією, своїм скарбом, своєю інвестицією в щасливе майбутнє. Ось, ось воно. Це ілюстрований Гаррі Поттер від Абабагаламаги. Я їх сама собі не купувала, тому що я ж мод. Мені шкода цих грошей. Але батьки мене люблять дуже сильно, знають мою пристрасть до світу Гаррі Поттера, до цієї історії, тому протягом декількох років вони дарували мені ці книжки на дні народження, ну, на всі свята. І ось нещодавно останнє видання, п'яте, в мене теж з'явилося, і я просто а, в тихому щасті і захваті, я як цей чувак голом з кільць, з Братства Кільця, сижу і така моя прелість, і глажу, і роздивляюсь, і нюхаю їх. А просто мене дуже-дуже подобається мати ці книжки, радість володіння. Я читала всього Гаррі Поттера вже разів, може, з п'ять, але взимку я знов збираюся, не взимку, напевно, напевно, з першого ж такого мерзенного дня жовтня я відкрию першу частину, і до останнього мерзенного дня лютого я буду собі розтягувати це задоволення. Давайте поглянемо поближче на ці чудові, неймовірні, фантастичні. Оп! До речі, до речі, їх вага дуже велика. Я ледве їх тримаю. Ними реально можна вбити. Особливо п'яте. Перша. Перша книжка. Вона, до речі, тонесенька така, ну це ж казочка. Гаррі Поттер і філософський камінь. <clears throat> І давайте подивимося, що в нас тут красивого, які тут найкрасивіші. Ось це вперше, боже, от дивіться, які вони мерзенні. От просто вся сутність дурслів, чесно. Художник талановитий. Ось такий малюночок є, який мені подобається. Ось у нас нещасна сирітка наша, яка з павучком спілкується. Ось вони тут. Боже, який він. Фу. От дивіться, які деталі. Просто ці окуляри, цей язик висунутий, це е, галстук, який виліз. Боже, це просто неймовірні малюнки. Я обожнюю їх розглядати. Початок на історії взагалі, коли Хагрід розказав маленькому Гаррі, що він чарівник. You are wizard, Harry! І вони... Оце дуже цікаво. Гарна ілюстрація, дивіться, тут і пташечки, і ця парасолька, яка Хагріду замість... Гагріду, ви кажете, до речі, Гагрід і чи Хагрід? Оу, Драко Мелфой, які вони зустріли в мадам Малкін міряти мантії. Мішки під очима в нього прямо як в мене. Чувак, теж не спиш?
Просто ілюстрація, яку можна розглядати годинами. Тут і котик, ось Гаррі наш з совою, і якісь голуби. І тут, дивіться, яка совинка чи що це. Просто неймовірно красиво намальовано. Просто я обожнюю ці книжки, я їх інколи просто перелистую. А ось це парад привидів. Да, трошки не так, як в фільмі, скажіть, моторошніше. Чисто чуть-чуть. Пудель. Скелет пудель. Майстер чарівного зілля. Краш всього Хогвартсу. Містер Северус Снейп. Такі малюнки люблю більше всього. Боже, скільки тут роботи, скільки тут деталей. Це ж хатинка Хагріда. Просто подивіться, як це красиво насправді і як це виконано з любов'ю до історії, тобто, ну, з розумінням духу Гаррі Поттера. Це дуже затишна осіння ілюстрація, як вони билися за цю штучку, яка нагадувала Невілу, що він щось забув, що він все забув. Дуже гарно. Вже якась Стівен Кінгщина пішла в таких тонах, силуетах. Квідіч. Хто хотів пограти в квідіч? Я, чесно кажучи, ні. Ось це в нас Герміона Грейнджер. До речі, не, не афроамериканка, як хочуть зробити, чи зробили в цій п'єсі. Це який. Як гарно взагалі. Боже, я обожнюю ці ілюстрації, це просто неймовірно. А, а ось у нас темний ліс. І єдинорог. І дуже моторошно вдалося передати цю атмосферу моторошного лісу з чарівним створінням. О, ага. Пушок. Hello. Ось такий смішний пушочок. А це дуже страшна ілюстрація, чесно, вона лякає. Теж Стівен Кінгщина якась. Це око Волдеморта за тюрбаном. Ну, коротше. І нарешті щастя, радість, кінець першої книжки. До речі, вони такі, в них такі британські обличчя. В фільмі вони якісь не такі. Тут типові представники Брита... Британії. І Хогвартс в, в сутінках. Ось така в нас перша книжка, далі буду дивитись другі. Отже, а тепер давайте трошки сонечка додамо, тому що все-таки нарешті трошки тепло на вулиці. А, друга книжка «Гаррі Поттер і таємна кімната». А, ось так вона виглядає. Вона трошки вже товща. Мені, до речі, вони без суперокладок подобаються більше. Вони виглядають без суперокладок ось так. Якось так, ніби томи радянської енциклопедії, які я бачила в сусідки на полицях в своєму дитинстві. Товстенні такі, такі а, фоліанти прям. А оце, звісно, набагато цікавіше, ніж радянська енциклопедія. Давайте роздивимося, що ж цікавого є в цій книжці. Дивіться, що в нас в другій книжці. Боже, я б хотіла працювати в такій оранжереї. Така затишна. О, О, прикольно. Початок. Малюнки просто неймовірні. Боже, Дадлі такий противний, мерзенний, капець просто. Дуже-дуже передано атмосферно оцей гидкий прийомний старший брат і біднесенький Гаррі, який миє віконечко. Оце вже Добі у нас. Прикольний чувак. Малюночок з обкладинки, де вони летять у барліг. Мені подобається, що ну, атмосфера цих малюнків така саме казкова, ну, така, як і має бути. Знову трошечки Стівен Кінгщини. Захід сонця біля чарівного будиночку. Знаєте, хто це такий? Це не просто криса. Це зрадник, колабораціоніст. Його повинна забрати Служба Божа України і обміняти. Угу. Дуже красива промальовка олівцем, коли Гаррі слідкував за Мелфоєм. Це ж просто захоплююче. Ці малюнки можна розглядати просто, ну, годинами. О! А це що, о, Косавая Прайд? Я люблю отакі малюночки, як Вімельбух. І одразу ж погано. Дивіться, дивіться. Що робиться? Що робиться? А далі. А це в нас мандрагори. Господи, я... тут в мене якийсь скажений кіт. Що ти робиш, малий? Капець. Давайте повернемося до мандрагор. Просто нереально атмосферний малюнок з дня народження майже безголового Ніколаса Ніка. Портрет Герміони Грейнджер. Кни... Отак я приблизно йду з книжкових магазинів, коли отримую зарплату. З таким самим виразом, типу, як я буду пояснювати, що знову а, стільки грошей витратила на книжки. Плакса Міртл. Ось так її побачив художник. Ти ж без цього Арестовича світу Гаррі Поттера, Гілдероя Локхарта. Дуже красивий малюнок, насправді. Динамічний, от серйозно атмосферний і одразу зрозуміло, що це напружений момент боротьби між Слізерином і Гріфіндором. І зима у Хогвартсі. Гаррі Поттер у всесвіті безум... у всесвіті скаженства е, доктора Стренджа. <laughs> Якось так. Насправді це візуалізація того, як він потрапляє в щоденник Тома Редла. Кротова нора. Щаслива мама ангелочків.
А всім людям з арахнофобією приготуватися. Друга книжка до вас буде нещадна. Тому що всі страхи вилізуть наружу. Це як терапія. Подивись в очі своїм страхам. Арагог. Чи як його там? І нарешті вони спустилися у тунелі Василіска. Серйозно, дуже прикольно передано, наскільки маленькі взагалі хлопці ці з Локхартом в порівнянні з цим велетенським змієм. З червам, черв'яком спадкоємець Слізеріна. Страшно? Цікаво, що на цих от самих динамічних сторінках а, історії, частини історії сторінки чорні. Ну, тобто дуже прикольно виділено візуально, що тут якби саме страшний момент книжки. Отакий собі плазунець. Сліпенький вже. Якщо раптом вас цікавила о, відомості про Фенікса, то в цій книжці детально все описано. Максимально. І на завершення другої книжки один щасливий ельф з шкарпетосиком. М-м. Чесно кажучи, моя улюблена частина. Гаррі Поттер і в'язень Азкабану. Вже товстіша. Тут вже трошки з'являється драматичних подій, і казка стає моторошною. Дивіться, який тут Азкабан на розвороті. Боже, вона більша, ніж моя голова. А, давайте дивитися, що ж у нас цікавого є у цій книжці. Роздивляємося третю книгу. До речі, моя улюблена частина і Азкабан. Почнемо одразу з хардкору. Тітонька Мардж. Ви колись бачили більш мерзенну істоту? Ці бородавки, ці прищі, ці вусики. Оу, ці очі. Оу. Фу, <laughs> гидотно, звичайно. Дуже яскраво намалював художник. У нас лицар мандрівний і рятівник Гаррі Поттера. Обожнюю малюнки, які як вімельбухи, де є купа-купа деталей, які можна розглядати. Щось Уізлі, Рон мені тут схоже на якогось випускника елітної британської школи, а не на мага-хулігана. І Герміоні. У, прикольна штука. А це моторошне створіння Дементор. І професор Люпін, який нашого Гаррі врятував. Це що, Швайко Карась? Крилатий вепер. Тепер я бачила все. Професорка Трелоні, міська божевільна. Мені подобається, що тут малюнки відрізняються від того, як в фільмі показано, тому що художник бачить по-іншому і бачить досить влучно. Насправді. А це горді гіпогрифи.
Боже, я б не підійшла навіть до нього, знаєте, я б манала. Дуже якісь вони небезпечні створіння. Ще, ще мені дуже подобаються ці сліди від кавусі на книжках. Ну це так мило, так по-домашньому, якось затишно, тому що, чесно кажучи, в мене буває таке <laughs> теж на книжечках, а тут воно зразу включено в видання. Професор Северус Снейп. Ну, не Алан Рікман, да, не Алан Рікман. Алан Рікман більш мені в цій ролі виглядає органічно. Ось і милий кітик Криволапик, який хоче з'їсти цю мерзенну крису. Дуже-дуже милі істоти. Гринділ. Просто неймовірні. Такі няшечки, да, господи. Це, а це ви знаєте що? Точно знаєте, карта мародерів. Боже, як це класно намальовано взагалі. Краш Гаррі Поттера, перше кохання. Ну, ми всі знаємо, що він більше любить руденьких. І ось мій улюблений тип малюнків. Це, до речі, промінь сонця від вікна. Хоча він дуже органічно вписався в малюнок, скажіть. Взагалі, а воно виглядає ось так. Мій улюблений тип малюнків, де можна розглядати деталі. Я ніколи так малювати не навчуся, але тим не менше я дуже є великою поціновувачкою подібного мистецтва. Це, а ось це класно. Грім. Тут початок, тут середина псятка, а тут хвостик. Клас же, правда? Та це ж оранжерея в Києві. Приблизно так само виглядає. Теж у нас є дуже висока пальма. Оця а, в саду маленькому Фоміна. Дуже схоже. І щось вони там несуть. Клас. І нарешті химерний злочинець, небезпечна особа Се... Сіріус Блек. Ось як він виглядає тут. А ось і пацюк. Крисюк, в принципі, ну так, до речі, дуже точно переданий характер персонажа. Такий він. Отак маніяки виглядають зазвичай, правда ж? Такі вони мерзенні, такі жалкі, як це українською. Ну, такі ниці якісь. Типовий маніяк, я вважаю, типовий. Такі страшні моменти. І що? У нас чорні сторінки. Oh my! Що це за... Господи, тут дементор взагалі виглядає жахливо. Патронус Гаррі Поттера. Сахатий. Малюнок такий динамічний, до речі, прям рух в ньому відчувається, рух і сила, правда ж? І моторошність. Далі політ до свободи.
І що? Але як, як мені подобаються ці малюнки типу олівцем. Професор Люпін. Такий добрий, хороший, вихований, чемний вовкулака. <laughs> Майже остання сторіночка. Інтер'єри Хог, екстер'єри Хогвартсу трошки. Акварелькою виконані. Клас! Клас! І пішла важка артилерія. Ух, раз, два, підняли. Гаррі Поттер і куб келих вогню. Вже тут. До речі, вона дуже красивого синього кольору. Мені він так подобається, але я не буду знімати цю прокладку, тому що, ну, тому що, тому що так, не хочу. Ось така вона. Вже вона така більш вагома. Келих вогню. О, милий ірландський дідусь продає Добі. Трошки вайба Тіма Бертона. Ну, там початок, пам'ятаєте, що був страшний. А Дадлік, Дадлік у нас виріс, але красивішим він не став. Ну, бува. У, клас. О, це телепортація через портали. Ніби його перуть в пральній машинці. Або на мийці оцій тунельній він зайшов за машинкою. Барліг. Такий милий будиночок. З другої сторони. Блін, я так люблю такі штуки, такі пасхалочки. Клас. О, прикольно. Ось у нас нарешті ярмарка на Кубку світу з квідічу. Ніби фанзона в Євро двадцять дванадцять. Ого, парубче. Це Віктор Крам. А він тут гарніший, ніж в фільмі. І набагато, хочу сказати. Махатма Ганді на метлі. Серйозно. Ух ти! Це цей поганець, син Барті Крауч, наскільки я пам'ятаю. М-м, нема сечі терпіти ці пекельні борошна. Дивіться, яка офігенна картинка. Просто в ній швидкість, міць цих коней, магія, а трохи руйнування. Дуже люблю такі картинки, вони такі динамічні, такі круті. Дуже круто, взагалі в захваті. Па. О, в фільмі вона навіть мила трохи, а ось тут така, яка є. З зубами, вимощеними зубною пом-, губною помадою чи то чайком, окулярами з Аліка за тридцять п'ять гривень, війками, які відвалилися, нігтями, зробленими десь в не дуже якісного майстра. Ось така вона є, така мерзенна Ріта Скітер. Яка кралечка, Флер Делакур.
Трошки, трошки драконології. Якщо вам було цікаво все про драконів, то ось як приручити дракони в книжці про Гаррі Поттера. Ніяк його не приручити, тікайте від нього як можна. Профспілка ельфів-домовиків вітає вас у стінах Гоґвортського замку. Такі вони смішні. Міньйони. Міньйони по-британськи. А ось Джинні Уізлі. І десь має лунати романтична музика. Ні, гарнюня вона тут. Серйозно. Мені дуже подобається. О, старичок, це цей святочний бал, дивіться. Когось впізнаєте? Такі всі гарнесенькі. Чи ні? Ну, ось так виглядають русалоньки насправді, а не оця гарнесенька дівчинка в фіолетовому лівчику з червоним волоссям. Ось! Геть не симпатичні. Ну, тут чорний колір символізує небезпеку. І Гаррі героїчно рятує всіх своїх друзів і не друзів, всіх взагалі рятує. Бо він справжній герой, а не пальцем роблений. Картинка називається СВОшник повернувся додому. Пум-пум-пум-пум. Руки, ноги є ще, везунчик. Це ж цей Вінкі, до, домовик. Ось і ось ми маємо кубок трьох чарівників. А зараз, як пам'ятаємо, будуть дуже драматичні події, тому що ой, вони на це нам натякає обрамлення розділу. Дуже красномовно, я б сказала. Тому що вони потрапляють на моторошне кладовище. О, це Седрик. Hello, Роберт Паттінсон. Потім він після смерті перетворився на вампіра. Окей. Анорексики вийшли в чат. От вона робить фейспалм, ви бачите? Фейспалм. Ходячі мертвеці. Ну, в принципі, в фільмі «Темний лорд» занадто симпатичний. Він має бути максимально мерзенним. І в книзі його намалювали ку-клукс-кланівці у світі британської магічної, магічної Британії. І остання, остання а, з тих, що видані, але не з тих, що будуть ще видані. Ось ця. Пам. Дивіться, яка вона товста. Дивіться, яка вона велика, яка вона цікава. Гаррі Поттер і Орден Фенікса. Боже, може вже почати читати? Нащо мені читати, чекати зиму? Кому треба ці умовності, ці якісь передумови? Подумаю, можливо, моя подорож у світ Гаррі Поттера цього року буде влітку, а не взимку. Ну, давайте подивимося, що там цікавого є у цій книжечці. Перше, в неї ідеальна кольорова гама під суперобкладинкою. Краще нема куди. Просто це вище всіляких похвал. М-м-м. Сонний хлопчик в гортензіях.
Сумно. Це коли містер Поттер врятував свого зведенюка від дементорів. Пам'ятаєте? І ніхто потім не вірив, що дементори існують. А це їх скажена сусідка, яка виявилась подружанькою Дамблдора. О, це за індійські мотиви. Щось я не можу зрозуміти. А, ревун просто в такому стилі. Нічого собі. Це ж, це ж Тонкс! Самий класний Аврор. Стиль в неї, звісно, огонь. Я б теж так ходила, до речі. І житло Сіріуса Блека. Маленьке, зато своє і сховане. Вушко! Тут вушко! Його запустили, пам'ятаєте, хто? Оці два класних чувачка. Доксі звичайні, схожі на мух. Це що, тошнить, вкачало? Чи з'їв щось не то? Це генеалогічне дерево Сіріуса Блека. Це він зробив роботу домашку по Я Д С, я розумію. А ось, до речі, і він. Цей поганець харизматичний. Трошки вайбу паньківської Британії. Якщо що, то це схема міністерства. Секретна документація. Нікому не показуйте і не розказуйте. За цю інформацію вас можуть знищити. Скріньте. Боже, яка мила Луна Лавгуд. Така хорошенька. Мило. Миле зображення. Оце просто геніальний малюнок жаби рапухи Долорес Амбридж. Гляньте. Фу, таку мерзенну намалювали. Мамочки. Бля. Ну, трошки потаскало його, звичайно, життя. Чуть-чуть. Це се Северус Снейп вчить Дарі Оклюменції. Дарі Гаррі, господі, що з мене вже? Як бачите, змінився трохи стиль книги, малюнків. Тут стали ось такі з'являтися малюнки, схожі на старовинні якісь видання. А, і це мені теж, в принципі, подобається. Цікаво, але ось ці фірмові малюночки все ще лишаються. Звичайно, куди ж без них. Це ж коли близнюки Уизлі розважалися і спалили всі добрі, всі погані наміри Долорес Амбридж на іспиті. Оп, ножки. Такий класний малюночок. Величенький на два розворота. Їх вже менше в цій книжці, вона все-таки доросліша, але все ще є. Ух ти! Клас! Дуже гарно. Відділ таємниць, де наші дітлашки полізли куди не можна.
Оце бійка титанів, дивіться, яка маща. М. Дамблдор просто як розгніваний бог, який спустився з неба, щоб вбити демона, яким все ще анорексичний Волдеморт виглядає. Дуже насправді красива картина, емоційна така, з надривом. Мені подобається. І закінчиться все милим портретом Луни Лавгуд.